Доброго ранку, люди добрі. Сьогодні субота, 15 хвилин на 11 вже повернуло. Я вспіла до світла спекти пиріжечки. Ось такі
Це вже з духовки.
з електричної духовки. Файні пиріжечки з яблучним повидлом. І залишалося ще грушки. Ось. Варення із грушок, ось таке дольки. Бачите, я на друшлячок його оціджую. Ну, що я вам скажу? У духовці надійніше, в електричній духовці і файніше. Ну, і сьогодні в мене вийшло незабите тісто. Тому вони ось такі. Дуже файні. І сьогодні, сюди до цього наводь на пиріжечки. Сьогодні поминальна субота. Всіх своїх рідних, всім моїм рідним, Царство Небесне і вічна пам'ять. Я молюся за їхнє вічне життя у Господа Бога. Царство їм небесне. Царство Небесне нашим воїнам, захисникам. Царство Небесне нашим українцям, які полягли у цій клятій війні. Царство Небесне і вічна пам'ять.